Лідія Колєснікова – соціальна працівниця. Вона розвозить хліб і гуманітарну допомогу тим, хто цього потребує у Чорнобаївці. Отримує її у місцевому гуманітарному штабі.
Пайки розвозю, хліб розвозю. Два рази на неділю привозять хліб. Це вівторок і в суботу я розвозю бабушкам, які лежачі, які не ходять. І собі, звісно, беру, да, по паспорту пайки получаю, як і полагається.
Штаб працює кожного дня, каже волонтерка Ольга Мазманян. Тут можна отримати все необхідне – продукти, воду, буржуйки, речі.
Відправляємо також ми одяг на села, це Крутий Яр, Киселівка, Посад Покрівка, Зелений Гай, також там Клапая, люди потребують також і одягу зимового, зараз холодно, багато сімей постраждали. Також ми підбираємо, для діток багато підбираємо речей, відправляємо на села, щоб було більш комфортніше їм якось перезимувати.
Людей, чиї будинки пошкоджені від російських обстрілів, забезпечують будівельними матеріалами, матрацами і теплими ковдрами, говорить голова гуманітарного штабу Олена Москаленко. Допомагають чорнобаївцям організації з різних регіонів України.
Два рази в неділю ми отримуємо хліб, який проплатила О О Н організація. Це безкоштовний хліб. Е, Також він йде з консервами, з е, квасолею, м, крупи е, приходять нам, мука, овочі, овочі Черкаси, Кіровоград, е, Тернопіль. Це від людей йде допомога, це не яка не організація, це чисто від людей. М, Продуктові пакети World Kitchen. Це вже фасовані пакети, також на кожну людину приходять.
За час роботи штабу допомогу отримали близько чотирьох тисяч людей. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Ігор Петченко. Суспільне новини Херсон.